Але максимально потужно прилітати по окупантам почало чомусь лише останнім часом. Про нові ляпи російських пропагандистів, які потрапили під вітання від HIMARS, і про навчальний центр для ворожих операторів дронів, який вже нічого і нікого не навчить. А ще деталі ураження російського ракетного корабля «Аскольд» і нова загадкова бавовна на летовищі Таганрогу. Більше про події 622-го дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Руський воєнний корабль знову пішов за відомим курсом. Після удару по Керченському суднобудівному заводу 4 листопада гауляйтери марно намагалися запевнити, що усе гаразд. Просто уламки збитої ракети впали десь у порожньому доку. І навіть визнавши, що українські ракети поцілили малий ракетний корабель «Аскольд», російська пропаганда щось там бурмотіла про ремонт, який буцімто буде дешевшим, ніж вартість французьких скальпів. Нове відео та світлини говорять протилежне.
Неприятненько, скажімо так, да? Неприємненько. Дивіться, цей корабель, він міг одномоментно відстрілювати 8 крилатих ракет. Тобто це не просто корабель, який більше не буде плавати. Цей корабель не буде більше плавати, в певний період часу, плюс не буде стріляти по території України крилатими ракетами. Тобто це об'єкт з високою, з великою доданою вартістю. У росіян на початок вторгнення було десь під 8 десятків різних одиниць суден в Чорному морі. Зараз, орієнтовно, за підрахунками наших вояків, близько 50. Тобто так чи інакше 30 одиниць вийшли з чату.
А ті кораблі, які ще чекають на вихід із чату російсько-української війни, в активних роздумах міркують, куди саме тікати. Британська розвідка в новому звіті зауважила, що ракетна атака на «Аскольд» ймовірно змусить окупантів передислокувати флот ще далі від лінії фронту. Адже тепер і в далеких куточках Криму Росія не гарантує захист для власних ВМС. Військові оглядачі водночас мають власні зауваження до цих прогнозів.
Для росіян з логістичної точки зору неможливо повністю покинути Севастополь, оскільки там є склади боєкомплекту, є можливості для того, щоб оснащувати кораблі, завантажувати їх ракетами і таке інше. Тобто база в Новоросійську, вона настільки гарно пристосована для потреб Чорноморського флоту Російської Федерації, ніж для цього пристосована база в Севастополі. Тому вони не здатні повністю покинути, але ми повністю працюємо в цьому напрямку для того, щоб Чорноморський флот Російської Федерації був повністю вичавлений з території окупованого Криму.
А поки що ворога вичавлюють і в інших місцях, і не завжди на території України. Зранку поблизу аеродрому в російському Таганрозі лунали вибухи. Місцеві заявляють, що після раптової ранкової бавовни на летовищі запалали гвинтокрили. За супутниковими світлинами ще тиждень тому ворог тут бойову авіацію. Згодом російська влада вже всіх звично запевнила, що звуки вибухів – це був перехід літака на надзвукову швидкість. І, мабуть, саме тому за кілька годин російські гвинтокрили почали спостерігати вже біля Маріупольського летовища. А вже згодом бавовна завітала й до окупантів у Донецьку. Ворог скавчить буцімто одразу про застосування і «Хаймарс», і високоточної артилерії. Попередньо приліт у навчальний центр, де тренували російських операторів дронів.
Крышу впереди снесло полностью. Центр Донецка. Обстрел ракетами. Есть пострадавшие.
Російська пропаганда розповідає про поранених цивільних, але на відео потрапляють чомусь місцеві силовики.
Был очень-очень сильный взрыв. Вот сейчас лежим около нашей машины.
А самі ж пропагандисти мало не опиняються під гарячою рукою донецьких окупантів. Що ж, хай пощастить наступного разу.
Стой, стой, стой! Давай, давай в машину его! В машину его! В машину, в машину его! Давай сюда, блядь! Давай, давай, давай! Все, погнали. Погнали, уеб. Давай прямо, газуй, газуй!
Можемо лише порадити газувати до самої Москви, яка може планувати нові масовані обстріли України, але зважати, що наше небо поступово стає все сильнішим. Президент Володимир Зеленський повідомив, що на бойове чергування стали нові додаткові норвезько-американські системи ППО «НАСАМС» саме вчасно напередодні зими. І поки великі міста прикривають від російських ракет, десь на передових позиціях Запоріжжя від мобільних українських РСЗВ доводиться захищатися вже окупантам. Не нова, але дієва саморобка. Пікапи з пусковими трубами від радянських градів. Приїхали, відстрілялися і зникли. Ось така вона реактивна мобільність реактивної артилерії ЗСУ.
15-17 кілометрів – це оптимальна відстань для роботи даної установки. У нас займає менше время для наводки, для розкладання і складання нашої установки. Поки вони випустять свої там 10-15, ми вже будемо далеко від місця пуска наших ракет.
Олексій Пасак, 5 канал.
Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк та почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, а нас бачитиме дедалі більша кількість користувачів Ютубу.
Єврокомісія вже завтра, 8 листопада, подасть рекомендацію про початок переговорів про вступ України до ЄС. У Брюсселі представлять звіт про прогрес кандидатів на приєднання до євроспільноти. За попередніми даними, Єврокомісія вважає повністю виконаними 4 із 7 критеріїв. Вони стосуються реформи Конституційного суду, продовження судової реформи, боротьби з корупцією та відмиванням коштів, втілення антиолігархічного закону, узгодження аудіовізуального законодавства з європейським та зміна законодавства про нацменшини. Докладні зауваження ЄС подасть на спеціальному засіданні.
Сьогодні я зустрівся з декількома європейськими комісарами. Ще у мене попереду будуть додаткові зустрічі. Чіткий сигнал, який я отримав від усіх співрозмовників, які завтра на засіданні коледжу комісії будуть ухвалювати остаточне рішення. І цей сигнал такий: Україна рухається до рішення Європейської ради в грудні цього року про відкриття перемовин.
Війна на Близькому Сході впливає на допомогу Україні, так вважає головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Він дав прес-конференцію напередодні зустрічі послів ЄС. Свої побоювання він уже висловив американському президенту Байдену і держсекретарю Блінкену.
One is the pandemic, and the other is the climate change. Have a look at the graph of the number of vaccinations across the time.
Захід починає сприймати війну в Україні як регіональну проблему і звертає на це менше уваги, тому міжнародна підтримка може зменшитися. На думку Бореля, цього допустити не можна. Європа і світ мають допомагати Україні стільки, скільки це буде потрібно, а Путін, який розпочав невиправдану війну, не повинен перемогти. Провідні чиновники США закликали Конгрес виділити для України майже 12 мільярдів доларів. Листа адресували новому спікеру Майку Джонсону, а свої підписи поставили очільники Пентагону, Держдепу, Міністерства фінансів та Агентства США з міжнародного розвитку. Політики наголошують, пряма бюджетна підтримка України пов'язана з її успіхами на полі бою, а також стабільністю економіки. Це, зокрема, дає можливість заощадити ресурси для оборони. Цього року сума запиту менша, бо вже працюють попередні інвестиції та допомога від інших країн. Окремо політики наголошують на суворій підзвітності і контролю над витратами цих коштів із бюджету США. Водночас вони стимулюватимуть Київ до нових реформ та боротьби з корупцією.